Привіт, мої любі малята! Жовтого кольору всюди багато. Жовте сонечко і жовті курчата, жовтий пісок і жовта стежинка, жовте платічко у Маринки. Скажіть, про який колір розповідалося у віршику? Правильно, про жовтий колір. Жовтий колір дуже теплий, гарний, ніжний. Жовтого кольору буває сонечко, каченятко, курчатко, метелик. А тепер, малята, давайте пограємо в гру. Правила гри такі: коли ви бачите предмет жовтого кольору, то плескайте в долоньки, а коли іншого, то тупотіть ніжками. Починаймо. Молодці! Правильно все виконали! А тепер, щоб запам'ятати жовтий колір, пропоную вам зробити аплікацію каченя. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал: серветку, клей, картон, геометричні фігури жовтого та червоного кольору. Давайте розглянемо ці геометричні фігури. Дітки, пригадайте, як називається ця геометрична фігура? Правильно, круг. А якого він кольору? Жовтого кольору. А цей круг якого кольору? Вірно, червоного кольору. Малята, покажіть, а де маленький круг? Правильно, ось він. А де великий?
Так, це він, круг жовтого кольору. Молодці! Правильно на все відповіли. А тепер нумо до роботи. Беремо жовтий круг, складаємо його навпіл та притискаємо пальчиком. Потім змащуємо клеєм круг та прикладаємо його на зелений картон, притискаючи серветкою. Це буде тулуб каченяти. Далі змащуємо маленький круг та прикладаємо на зелений картон, притискаючи серветкою. Це буде голова каченяти. Потім беремо маленький круг, складаємо його навпіл та змащуємо клеєм. Та прикладаємо до тулуба каченяти. Це будуть його крила. Далі беремо круг червоного кольору, складаємо навпіл та змащуємо клеєм. І прикладаємо його до голови каченяти, притискаючи серветкою. Це буде його дзьобик. Також беремо два маленьких круга, складаємо навпіл та змащуємо клеєм. Та прикладаємо до тулуба каченяти. Це будуть його лапки. З допомогою батьків олівцем намалюємо очі. Яке гарне каченя ми з вами зробили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!